Ветерани, які повертаються, вони хочуть відкрити свої бізнеси, піти на якусь другу, третю, четверту вищу освіту, відкрити, там, податися на гранти, на навчання також. Ну, тобто вони хочуть далі продовжувати себе реалізовувати, і вони хочуть продовжувати далі жити спокійним, наскільки це можливо, життям.
Ветеранів і ветеранок на вулицях Ірпінської громади стає все більше. Адаптуватися у цивільне життя їм, зокрема, допомагають і міські служби. Про те, як правильно комунікувати з ветеранами і військовослужбовцями, працівникам структурних підрозділів громади розповідали представниці благодійного фонду «VESTA».
В мене є знайомий, який втратив свого друга, побратима, і він місяць просто закрився, і він взагалі ні з ким не спілкувався. І одного разу, коли в нього запитали, а в тебе хтось помирав, він просто сів і почав плакати.
Які ще питання краще не ставити, які теми не піднімати, що може стати тригером, про це та інше ірпінським спеціалістам розповідали психологиня Вікторія та соціальна працівниця Анна. Їхній благодійний фонд «VESTA» працює з літа 2024 року. Вони майже щоп'ятниці проводять подібні лекції для різних аудиторій. Для кожної роблять свої акценти. Ми сьогодні тут бачили і представників ЦНАПу, і представників наших ветеранських управлінь. На чому акцент ось для них саме в лекції?
Для того, щоб розуміти, з чим вони можуть стикатися в своїй роботі, для того, щоб розуміти, через що проходять військовослужбовці, ветерани, які повертаються в цивільне життя, для того, щоб було узагальнене, як можна надати якісну підтримку і допомогу ветеранам і військовослужбовцям.
Найбільше питань та уточнень до фахівчинь було саме у представників міських ветеранських структур.
Кожен день ми стикаємося з ветеранами, кожен день вони консультуються у нас, ми надаємо їм якусь допомогу. І ця зустріч сьогодні вона була дуже важливою, тому що, по-перше, психологічна допомога потрібна. Вони питають і питають про юридичну допомогу, яку ми теж сьогодні отримали контакти. Тепер ми можемо сконтактувати з ними, і вони отримують відповіді на свої питання.
Благодійний фонд «VESTA» має власні мобільні бригади, які допомагають військовим, ветеранам, колишнім військовополоненим, родинам загиблих та зниклих безвісти. Такі бригади працюють і на Київщині. У складі кожної три фахівці – юрист, соцпрацівник та психолог.
Ми є мобільними і ми, знаєте, як дістаємося до куточків, куди міські транспорти можуть не діставати. Тобто в цьому є така певна потреба, тобто це можуть бути лікарні, реабілітаційні центри, це може бути просто дома, да, консультація.
Або людина просто не хоче звертатися до місцевих фахівців або самоврядування, і вона хоче звернутися до абсолютно інших людей. Телефонують, і ми приїжджаємо.
Звернутися до благодійного фонду можна за номером телефону на екрані або у соціальних мережах.
Тобто і вони постійно.